Люди, які мають якесь етнічне коріння українське, давно є громадянами і резидентами іншої країни, платять там податки, живуть життям політичним і соціальним цієї країни. І от ми вважаємо, що можемо запропонувати їм громадянство України, ну а відповідно з цього і випливає те, що вони зможуть приймати участь, в тому числі в електоральних процесах в Україні. Ну і тоді виникає вже якраз і та версія, щодо якої ви мені задаєте питання, що а чи не використовується, чи не є прагнення використати цей документ заради участі тих осіб, які не прожили жодного дня в Україні, в наших електоральних процесах. І відповідь на це питання я не знаю, але вірогідність така чи можливість така, звісно, існує, як і та можливість, що ці люди не будуть зацікавлені в тому, щоб отримувати громадянство від слова взагалі. Ми, тому ми з вами знаходимося в певному такому, не, ну, скажімо, не до кінця зрозумілому з раціональної точки зору позиціонування цього документу. З приводу громадян України, які вимушено покинули територію України, починаючи з чотирнадцятого, ну і більш інтенсивно у двадцять другому році, безперечно, потреба є. З приводу всіх інших категорій, в тому числі розширених за рахунок осіб, які не народжені в Україні, з приводу осіб, які є громадянами інших країн, тут раціонального зерна я якось особливо не вбачаю. Водночас, право голосу цих осіб, у випадку, якщо вони цим законом скористаються, буде рівнозначне право голосу тієї людини, яка народилась, прожила все життя, і в тому числі останніх десять років на території України, і по-своєму сприймає політичну конструкцію в Україні, яка десь до певної міри дійсно може відрізнятися від тої, як бачиться картина в Україні, знаходячись десь приблизно в Онтаріо чи в Торонто. Ну, ви знаєте ж, вона ж по-іншому сприймається.